Привіт, українці! У сьогоднішньому випуску ви почуєте про страйк фермерів, який вже розпочався, і друге – це звільнення Валерія Залужного, генерала України. Третє – це військова техніка буде їздити по польських дорогах вже невдовзі. Четверте – це продовження легального перебування для наших українців на території Польщі. Отож, я хочу одразу, друзі, сказати вам наступне, що мене один підписник просив, щоб я не закликав вас втиснути вподобайку чи підписатися на канал. Отож, я вас не закликаю. І ми переходимо одразу, друзі, до суті. Тому що навіть сьогодні у мене зранку, біля мого будинку, в селі Баліця, напевно, так, мені підписники писали, проїжджали вже близько 20 тракторів. Хочу вам також прокоментувати, що, на жаль, мої слова не підтвердилися, і буде блокування не лише кордону Дорогуськ-Ягодин, а також буде і пункт пропуску Рава-Руська-Гребенне в обох напрямках. Із 9 години того ж дня має розпочатися акція протесту перед пунктом пропуску Медика-Шегині. Із 12 лютого орієнтовно о 10 годині 00 за київським часом очікується сповільнення пропуску вантажних транспортних засобів орієнтовно 3-4 вантажівки на годину у пункті пропуску Угринів-Долгобичув. Як ви, друзі, почули, не лише Дорогуськ-Ягодин, а і усі пункти пропуску будуть на один місяць заблоковані. Що робить влада? Вони, наприклад, поки що нічого не зробили, або ж я не помітив. Також досить багато, друзі, з вас пишуть, така маленька кількість людей, на 1%, напевно, а можливо ще менше, що я далекий від міжнародного права. Проте, друзі, я дуже близький до реальності і бачу, як все відбувається. Як, наприклад, друзі, звільнення генерала Валерія Залужного з посади і прихід на його місце, ви знаєте кого, це, друзі, Олександр Сирський. Хто з вас уже чув інформацію про цього громадянина? Від себе я можу лише додати одне. Якщо зараз приймається такий важливий законопроект, який не дуже сильно підтримував Валерій Залужний, наскільки я пам'ятаю, поправте мене, якщо помилився, про мобілізацію по-новому і розсилання електричних повісток, тому що вони будуть вас бити током. Це, звісно ж, був жарт. І хочу вам сказати, що електронні кабінети, які ви будете змушені собі встановити, будуть давати вам змогу отримати повістку в електронному форматі. Ну і, звісно ж, в такий спосіб Володимир Зеленський сказав, що ТЦКшники не будуть уже змушені ходити по вулицях, вручати повістки, бити військовозобов'язаних, ну і все робити з ними те, що ви бачили тільки в казках, напевно, або чули. Ну і, звісно ж, Тарас Юрист вам це все показував, тому що я від цієї теми трошки далекий, адже моя тема трошки інакша. А ви що думаєте, друзі? Як вплинуть електронні повістки на тих українців, які за кордоном? Бо якщо ви думаєте, що це все вас омине, то це не так. Ну і ще тих, хто висловлюється на рахунок того, що в Польщі також буде війна. Ну, друзі, я не відкидаю цього також, тому що Ви бачите, як ситуація розвивається і та корупція, яка присутня в Україні, бо я буду говорити, що вона є присутня в Україні і нічого не міняється. Всіх цікавлять тільки гроші. І якщо мені говорять українці, що ти сидиш за кордоном і розказуєш, то я виїхав сюди не просто так, а через ту корупцію, яка є в Україні і по сьогоднішній день. Та банально, Боже, просто скільки наших держпосадовців от зараз на хабарях висвітлюється в інтернеті. Ну так звідки ж вони беруться? І ми знову ж таки наступаємо на ті самі граблі. До речі, друзі, скажіть, будь ласка, за кого ви будете голосувати, коли будуть наступні вибори? Якщо вони будуть, звісно ж. Ну, свою відповідь ви напишете в коментарях, тому що я голосувати, звісно ж, не буду, бо я знаходжуся за кордоном. І от хочу вам зачитати ще декілька слів про те, що від 12 лютого, друзі, на польських дорогах будуть їздити військовою технікою. Що ж це буде відбуватися? У Польщі з 12 лютого на дорогах країни з'явиться військова техніка у зв'язку з масштабними військовими навчаннями НАТО. І, звісно ж, громадян закликають не публікувати фото пересування військ. Тому одразу українці, які знаходяться в Польщі, прошу вас, закликаю також цього не робити, моїх помилок, тому що я не випадково також робив репости, тому що свідомо робив і пізніше видаляв їх, коли в Польщі пересувалася техніка на поїздах. Ну і прошу не повторювати моїх помилок, будьте розумнішими від мене. Ну і рух військової техніки буде присутній майже у всіх воєводствах, на автошляхах, швидкісних та національних дорогах із 12 лютого до кінця травня. Таким чином буде відпрацьовуватись перекидання союзних військ, координація транскордонної діяльності. Відомо, що військова поліція та підрозділи контролю дорожнього руху війська польського супроводжуватимуть та охоронятимуть колони. Водночас у Генштабі закликали громадян Польщі не оприлюднювати інформацію та фото із переміщенням військової техніки, адже це може мати негативні наслідки для системи безпеки та оборони. Отож, друзі, Польща, як ви бачите, уже готується разом із НАТО до оборонної системи. І, звісно ж, також ви чули, що зі США будуть поставляти оборонні системи для Польщі, щоб Польща могла вже нормально реагувати на ті ракети, які будуть летіти з Російської Федерації. І, звісно ж, хочу вам сказати, що це все не смішно і треба мати свідомість і свідомо розуміти, а не те, що я вас лякаю або ще щось. Поділіться з іншими своїми друзями, знайомими і поляками в тому числі, щоб вони не публікували ці фото, бо як реально зайдеш в TikTok, то там є все. От TikTok реально є єдина така соціальна мережа, яка не блокує от такі відео. Я хочу вас закликати, друзі, давайте не повторювати старих помилок, як з Україною, як знімали відео в Києві і потім туди прилітали ракети. Ну і, звісно ж, останнє наше питання, про яке ми повинні поговорити. Продовження легального перебування для українців Сьогодні на території Польщі. Ну, ви знаєте, Сейм вже все підтримав, тому нам залишається тільки чекати, але продовжується все до 30 червня. Але, знову ж таки, ніхто не думає, наприклад, про легалізацію наших громадян України, котрі набули пенсійного віку або ж мають інвалідність. Тобто громадяни з інвалідністю. І, звісно ж, коли вже закінчиться цей тимчасовий захист, а він закінчиться через рік. І хочу вам сказати, що в деяких воєводствах термін очікування на карту побиту сягає одного року, півтора року, 2 роки. От скільки ви чекали, друзі? Напишіть, будь ласка, свою відповідь в коментарях. Хочу вам сказати, що цей термін швидко минає. І ті, які зараз не хочуть подаватися на карту побиту, бо знають, що у них ще є час, то вам потрібно задуматися. Бо якщо ви просто не отримаєте цю карту побиту, то ви втратите допомогу, соціальну допомогу на дітей 800+. Хто ще у мене запитував? Сергію, а якщо податися на карту побиту, то заберуть 40+. Ну, дивіться, звісно, що так, тому що ви, коли подаєтеся на карту побиту, то у вас забирається статус УКР. Звісно ж, також хочу вам підкреслити, що ви можете отримати робочу візу, але робоча віза не дає вам можливості отримувати 800+ на кожну вашу дитину до 18-го року життя. Також, як я сказав, що робити із пенсіонерами та людьми з інвалідністю? Можливо, у вас є якась порада? Я б пропонував би польському уряду створити якісь спеціальні, наприклад, проєкти, які будуть фінансуватися Європейським Союзом. І, звісно ж, в цьому випадку пенсіонери і люди з інвалідністю будуть мати хоча б якусь допомогу. Ну і подивимося, чи непрацездатне населення їм цікаве, тобто Європейському Союзу та європейським країнам. Ну і чи цікавить їхнє виживання тут на території Польщі. Якщо ми говоримо про дітей, то, дорогі батьки, не переживайте, бо у вас буде можливість, як і в старі добрі часи, зробити дітям візи. Я впевнений, що майже у всіх є така можливість, щоб призначити опікуна, в разі того, якщо ви особисто не можете поїхати в Україну, призначити опікуна для дитини, щоб та поїхала у супровіді опікуна і подалася на цю студентську візу або ж навчальну візу в Україні. І я теж впевнений, що будуть зміни, бо вже готується проєкт зміни взагалі міграційної політики для тих громадян, які є іноземцями на території Польщі, буде змінено в 2025-2030 роках. Абсолютно зміниться проєкт устави щодо іноземців, які перебувають на території Польщі. На gov.pl це вже все описано. Зараз будуть проходити, друзі, опитування, і кардинально зміниться як і ринок праці, так і ринок, так і напрямок взагалі перебування іноземців на території Польщі і їх легалізації. І я сподіваюся, що це все буде в корисну сторону, так як і в Німеччині, наприклад, скоротили термін отримання громадянства до 3 років.
Подивимося, яким шляхом піде Польща. Мені здається, що тут буде подібна ситуація. А знаєте чому? Тому що, як ми бачимо зараз по оборонній, от зараз координації, те, що зараз війська будуть просуватися на території Польщі, це означає лише одне, що невдовзі щось може тут статися. І їм потрібно так само чоловіки. Яких чоловіків тут зараз найбільше? Ану, напишіть мені, будь ласка, вашу відповідь в коментарях. Тому я впевнений, що це все буде прийматися в швидкому режимі. Тому цей рік поки що, я думаю, що будемо спати спокійно, а в наступному році подивимося. Польща також хоче уже брати до війська. Вони планують розробити проєкт, який дозволятиме брати і іноземців, яких є дуже, дуже, дуже багато. Подивимося, як цим все завершиться. А що думаєте ви, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Всім я рекомендую легалізуватися з експертами. Якщо ви в Малопольському воєводстві, то посилання знову ж таки в описі до цього відео. Якщо ви в Катовіцах або ж в Вроцлаві, то також ви знайдете посилання на заповнення заявки. І хочу в кінці зробити, друзі, якщо додивилися до цього моменту, напишіть слово «паспорт», що я не займаюся ні консультаціями, ні виготовленням закордонного паспорта, ні постановкою на консульський облік. Я взагалі нікого не консультую і цим не займаюся. За два останніх дні я отримав більше тисячі повідомлень з запитаннями на цей напрямок. Друзі, я не в стані навіть їх переглянути всі. Тому будьте уважні і майте Бога в серці. Я не можу на всіх розірватися. Порахуйте навіть по одній секунді на тисячу, скільки я б на вас мав би часу витратити. А в кожного за одним запитанням появляється друге. Це ж коли ти людина така, як я, то тобі приходить завжди повідомлення. У мене тільки коротке питання. Або ж у мене тільки одне питання. Або ж чи можете ви мені допомогти? Або ж чи можете ви мені відповісти на мої питання? Або ж доброго дня! І все. І слід пропав. А дехто взагалі не вітається. Аж слюна з рота летить. Отож, друзі, підписуйтесь на канал, лайку не ставте, так як я вже просив на початку. Побачимося вже або ж сьогодні, якщо будуть термінові новини. Тому, щоб не пропустити і знати свої права, підписуйтесь.